Да, їдла там, значить, вдосталь. Ці голуби, які були випущені, вони там собі будуть шукати, вчитися, шукати, їсти в полі, будуть вчитися орієнтуватися. Добрий голуб, якщо він є добрий, значить, він буде шукати дому і врешті-решт він її може знайти. Там я показував, що там голубочка в мене. Оце ось 3 одиниці 0196. Я не записав, від кого ця голубка. Значить, дивіться, ця голубочка, вона пройшла. Пройшла вона. Щось от я її не показав тут. А може, тут її не було навіть. Можливо, тут її не було, цієї самки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ага, це я просто не додав туди, це воно в мене. У мене до цих журналів як ціла куча. Так, 196 летіла чи ні? Треба якось сісти по-нормальному позаписувати її. Да, вона ось летіла, бачите, дивіться. 3 одиниці 01 96, ось вона є. Вона є. Ну, просто що я тоді не повідмічав, бо вечором було, а потім вже смисла не було її відмічати. Ну, от вона відмічена із цих п'ятірох, що вона тут є. То, значить, дивіться, що я хочу сказати. Голубка ця блуканула, да? Там шукала. Там через 2 тижні вона чи 3 тижні вона прийшла, з'явилася в голубнику. І от я її пустив, і вона вже є вдома. І я знаю, що таких голубів багато є, які довго шукають, блудять, а потім ти їх пускаєш. Там в мене в колег є такі голуби, що прилітають через півроку, через рік. Ну, а потім ці голуби вже, куди ти його не кинеш, він кругом все знає. Тобто голуба треба вчити. Тобто изначально голуба треба вчити. Для того, щоб голуб летів, його треба вчити. Він сам не буде летіти. Тобто голуба є, да, його легко навчити, ну як, відносно легко. Тобто він піддається дресируванню, він піддається в тому, що ми його можемо навчити. І Оце вже, оці льоти, це вже наш результат голубевода, який цим займається. І якщо взяти співвідношення до голуб, розумний голуб або розумний хазяїн, <laughs> власник голуба, то я думаю, що 80 на 20 або 70 на 30. Тобто то, що голуб сам летить, ні. Летите ви. Тобто, як ви навчите, так він буде летіти. Так що бажано все ж таки закріпляти за голубами оці навики. Дуже багато чого. Тобто, що треба голубів, з чого треба почати? Із того, що навчити голуба сидіти в клеточці. Це саме перше, саме важливе. Тобто він не повинен битися, він повинен тої клітки вискакувати, крила ламати, ноги ламати. Ні, цього не має відбуватися. Він повинен спокійно, він знає, що він їде на льот. Все, він сидить спокійно в клеточці. Потім він знає, що йому треба попити, йому треба поїсти. Ви повинні дати його накормити, напоїти в клеточці. Якщо довго він там перебуває, ночує, да? Якщо там через годину, то це не обов'язково, голубнику його покормити, поп'є. Потім він летить, цей голуб. І тут дуже важливо, як ви його зустрінете, цього голуба. Тобто його треба зустріти, цього голуба. Якщо ви його зустрінете і там почнете бити його або те саме є, то він не захоче сюди летіти, цього голубник. Так само, як ми живемо, і тут на тобі, починають тут тебе вдома бити або здіватися над тобою. Ти захочеш сюди йти? Звісно, ні. Так само і це. Тобто зустріти голуба треба, правильно зустріти. Показати йому любов свою, показати, що ти його чекаєш. І він, цей голуб, буде постійно стремитися додому. Він не буде знати чужого голубника, чужого хазяїна, тому що в нього ви — це найкращий. Це в нього саме краще, що є. О. Ну от, так що, закріпляючи оцими навиками голуба, ми будуємо свою стратегію, свою компанію, свою бригаду голубів, які будуть приносити нам нагороди, радувати нас. Якось так.
Ну, що, значить, поїду. Все буде нормально, поїду в неділю, подивлюся, там щось долетіло, не долетіло. Тобто, я кажу, що якщо навіть немає поки що там до осені вони ще щось збереться. Я знаю, це 100%, що там позбираються вони. Не всі там, звісно, там багато кого, хижак когось може з'їсти. Хтось десь до когось другого буде жити в другому голубнику, знайде своє друге місце, хтось загине. По-разному буває. Але то, що залишиться, я знаю 100%, що то, що пройде оці всі випробування, то в нього генетично воно передасть своїм батькам, своїм дітям генетично передасть частину своїх знань. І також ну, ми будемо знати, що це голуби, від яких можуть летіти голубенята. Ну, в принципі, так. Все, всім гарних виходних. До побачення.